Отже, всім привіт! Рада вас вітати на новому відеоролику по грі Re-volt. Сьогодні ми проходимо золотий кубок. Я вже не перший раз проходжу його. Я вже, ну, зла, капець. <laughs> О. Так, мені показалось, чи в нас цього разу немає Аденона. По-моєму, він був в Silver Cup. Но я не впевнена, що він тут є. Такс. Блін. Не повезло, не повезло. Я думаю, я надіюсь, що він зараз десь тут зіткнеться зі мною. О, він мене прям минає. Я би себе теж боялась би. Так, ні-ні-ні. Ви не будете їхати ззаді мене. Я не дозволяю їхати ззаді мене. Такс, ще одна кльокса. Я її тут поставлю. В таких місцях іменно, де хочеться бути такою крисонькою, крисючечкою, мілашечка. Криска-мілашка. Все, нам треба відірватися на 200 метрів для кайфу повного. Але це у нас не вийде. Я, коротше, придумала собі таку тактику, що я не буду перевертатися, я буду просто нажимати на Q. Але чим погана ця штука, ця тактика, так би сказати, тому що інколи ігра сама багається і десь непонятно, де нас респавнить. Це дуже, ну, таке собі рішення може бути. Але я вже вирішила, що не хочу перевертатися і робити круг для того, щоб що? Щоб перше їхати, коротше, щоб не відставати. Бо інколи буває, що мене до машинок тепешиться, при тому, що я за мільйон кілометрів від них відірвалась. Тоже таке буває, розумієте? Так, зараз я знову відірвалась на 100 метрів почти, але це не означає, що я прям сильно відірвалась. Це він, ну, типа, ще на старті був, виходить, 100 метрів плюс-мінус. Я вже відчуваю, я вже на уверничах проходжу цю гру, проходжу цю карту. Я вже привикла до цієї машинки Evil Vessel, але я до сих пор в своїх мечтах сплю і бачу, що мені треба якийсь або Аденон, або Зіпер. <laughs> Отакі дві машинки моєї мечти. Просто хочу їх.
Вони гарні, мені подобається, що зіпер такий, він чорненький, така в нього молнія прикольно намальована. Типу, знаєте, як в штанах <laughs> молнія, а не типу як молнія Маквін. <laughs> Во. А Денон він просто червоний, гарний теж. Я трохи так покопалася в текстурках ігри. Я, знаєте, що поняла, що можна щось в пейнті домалювати, і щоб цей прикол їздив зі мною. І в мене є одна ідея. Я не знаю, я спробую її зробити якось. Вже в наступних відео, можливо, побачите, можливо, ні. Блін, зіпер прям нюхає дупу, чесно кажучи. Ззаді мене десь літає. І десь отак от робить мені. Ой-ой-ой, ой-ой. Десь він уже тут. Як я його так різко обогнала. Хто кого, ребят? Хто кого? Я зіпера чи зіпер мене? Блін, він розганяється дуже швидко, а я ні. Ми прям одночасно заюзали цю штуку, він прям чекав мене. Що це за третя? Звідки вона появилась тут? Скажіть мені, будь ласка. Ха-ха, дурепи дві. Ну тут їм кляксу ставлю, коротше, хай кайфануть. А! Не пон. Не пон. Фух, блін. Мені доводиться дуже сильно зажимати W, а на поворотах це дуже погано для цієї машинки, бо в неї погане сцеплення, я так поняла. Можливо, це в мене просто руці трошечки погані, кривенькі. Але будемо надіятися, що ні. Я хочу приїхати перша. Будь ласка, дай я приїду перша, чувак. Я зможу, я зможу. Фух, єсть. Боже. Я перша приїхала. Як хорошо. І ще й не взорвалась, ребят. Ну, типа, як? Я молодець? Я молодець. Evil Vessel, Spirit Vessel. Можливо, я в відео десь говорила не Evil Vessel, а Spirit Vessel. Кстати, перевернута карта така. Прикольно. Потому що слово Vessel в мене зразу предмет з доти в голові. Такс. Хтось зв'язочку поймав. А я не знаю, чи вона респавниться. Було б круто, щоб вона респавнилась. От дивіться, я на батарейці їду, а він просто мене обганяє без ніяких оцих от батарейок, всього такого. Це взагалі нормально?
Панда TC, будь ласка. Боже, це якийсь просто ужас. І я п'ята їду. Серйозно? Ну, ладно. Чим погана моя тактика респавниться? Тим, що мене інколи, от бачите, я десь в кінець тепехаюсь за машинку. Ну, ладно. Це якийсь ужас. Так, з 51 метр спереді. Ужасна оранжева машинка. Мені так не подобається та оранжева машинка, яка їде спереді мене. Вона така негарна. Полпоз. Якщо догоню, покажу і скажу, типа, наскільки ж вона ужасна. Але я падлюка ще поставила кляксу прям під шарика, і комусь вообще так не пощастить з цим. І тут комусь не пощастить, бо хтось не виїде. Сладкая месть. <laughs> Блін, хоч би догнать, хоч би доїхать, хоч би другий приїхать хочеться. Опа-на. Ну, доганяю. Таке. R6 турбо. Є. Це, до речі, щоб ви розуміли. Опа. Добрий день, зіпер. <gasps> А, фух, я думала, що це вона четверта їде. Не, не, не. Четверта їде панда. Такс. Такс, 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 такс. Я збилася з якоїсь думки, напевно, я забулась. Хочеться другий приїхати, блін. О, там теж по-падлюцьки поставив він. Боже, як же я ненавижу ці повороти. Я забуваю, що на цій машинці треба W отжимати для кайфу. Отут би кляксу якусь поставити комусь. Ой, як погано, ой, як погано. Так, добре. Недобре.
Якщо вони тут не вміють проїжджати, вони частіше всього тут падають, чим <laughs> проїжджають ніби. Так, оцю падлюку нам треба подбити, щоб вона переді мною не їхала. А, хорошо. От що ти робиш, дорогенька моя? Не тут підбиваєш, не того підбиваєш. Підбивай, будь ласка, того, хто на другому місці, на першому. Мене не надо. А хто перший їде? Жахлива оранжева машинка? Не знаю, надо буде глянути. Ладно, кстати, я перший раз приїжджаю на цій карті. Не першої, не другої. Полпоз, да, реально. Негарна оранжева машинка перша приїхала, жесть. Ладно. Ну, заюзаю тут цю штуку на всякий випадок. Бо так захотілось. Да. Я все рівно на першому місці якось получилось. Да, тут Аденона немає, замість нього синенька машинка. Блін, треба було заюзати, коли вони повертають, бо вони тоді розвертаються назад, ніби. Ніби. Я хочу тут отогнати просто. Просто от всіх. Я хочу першим приїхати. Ну, ця карта, вона не така уж і велика, 5 кіл. Тоже такий моментик, що 5 кіл. Ну, тобто вона вважається великою, але по відчуттям ніби от зараз завертаємо, туди перевертаємося, сюди завертаємо знову. І все. Зіпер. Так, блін. 24 метра. Машинка така оранжева теж, я її в дитинстві чомусь вважала, що це там намальований на ній Чітос. Не знаю чому так. У мене кіт кричить, треба буде його покормити. От. Блін. Те, що в мене кричить кіт, це мене дуже сильно відволікає. <laughs> Не те, що відволікає, але мені зараз доведеться просто зупинити game. О, вони люблять тут пригать, да? Не пригне, не пригне. Падлюка ти така. Коротше. Якщо Арнольдик сильно буде кричати вже, то я піду покормлю його. Цілий день, цілу ніч спав, а тут бам.
Захотели кушать. От. Опять цей момент, коли я зіпером на молніях чисто дерусь на молніях. У нас своя тут игра по... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це що, берточка там їде, чи що? А, берточка тут їде. От би її догнать, знаєш, ну. Хто мені фейк поставив? А, жах, просто жах, ребят. Просто жесть якась. О, я їду третя. Це дуже погано. Мені кажеться. Ладно, я надіюсь, зараз мені хоч би повезе. Ви б знали б, як це на тоненькому було. Я вже думала, я вже бачила себе в воді або бачила себе з мазутою отою. Я вже відчувала, що я все, буду їхати зараз восьмою. Ой-ой-ой, оце дуже погано, оце капець погано. Поганий move. Дуже поганий move произойшов, ребят. Я чую десь Берту. Я їду третя. Ладно, нічого страшного, я думаю. Я вважаю, я молодець. Кстати, нам на початку, по-моєму, зв'язочку дало за те, що ми молодці і були першими. Вот. Маю її догнати. Ні, не достаю, не достаю. <gasps> Боже. Погано, дуже погано. А що в неї цікаво? За прикол. Вона ж підібрала зв'язочку. Ага, вона взяла цю штуку. Таке собі. Ладно, третя так третя. Нічого страшного. А тут десь посередині бамцнуть. Що вообще? До речі, де тут зірочка, мені цікаво? Чи на цій карті вообще є зірочка? Цікаво. Ненавижу ці ракетки, я вообще, мені кажеться, на них ультра-мега не круто. А тут десь кляксу бамцнуть. О, Арнольдик дереться, коротше, я зараз пройду цю карту якраз останніх два кола. Буду катати, покормлю.
Якраз відпочину перед самим ужасним кубком, який я пройти не могла вообще ніяк. Без прикола. Вообще мені тяжко давався той кубок. О, що? П'яточка обогнала зіпера? Тут вообще поставлю такого прикола, щоб їм всім було погано. Блін, ззаді 50 метрів від мене, чувак. Я чую його. 30 метрів від мене. А! Будь ласка, оглушалочку. Боже. Ну ні. Ну ні, ні. Ну ні, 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 будь ласка. Секретний прийом. Фух. Ні, ну це доволі таки дуже тяжкий був цей. Отож, продовжаємо проходження. Кота покормила, не переживайте, він довольний. Так, отут саме головне. Просто проїхати цю всю товканину, не стати її жертвою. Просто попробувати всіх обігнати. Мені так не подобається те, що я кожен раз тут не можу проїхати із-за цієї товканини. Із-за того, що в мене легенька машинка, її легко перевернуть, але із-за того, що вона пласка, вона може проїхати під низом навіть. Ніби. О, зараз ми їдемо четверті. Не знаю, як надовго чи це. Так, Зіпер перший, напевно, їде. Третій у нас хто? R6 Turbo. R6 Turbo прям ця карта що, заходить чи що? Оце зараз погано буде, тому що тут буде мільйон машинок виїжджати. Ми їдемо ніби треті, а ніби й не треті. Так, ззаді нас завжди хтось їде і нюхає дубцю. От що це? Як це мені понять? Отут куча якихось заворотів, переворотів. Дуже погано тут. Блін, ще оце поставить свою кляксу пуксу. Це просто жесть. Ой, ми їдемо четверті. Хоч би третьою приїхати би, правильно. Опять хтось поставив кляксу, ну йо-моє.
О, то тут воно близько. Близенько. Це що, зіпер? Не може бути. Чи це панда TC? Чи зіпер уже, блін, на мільйон кілометрів спереді? Просто вже на третьому колі. Бо тут таке може бути, блін. Такс. Я бачу його. Цю падлюку погано. Прикиньте, на своїй же ракетці бабахнуться. Опа, западлюку зробила. Так, їдуть всякі тут погані машинки. Дзищать мені на вушко. Ой-ой-ой. Я тут не сильно спішу, тому що мені краще тут в повороти вписатися, чим виїхати. Хорошо. Отут прям бам, поставим фейк. Вдруг хтось застряне в текстурках, надіюсь, якихось. Ой, все. Три кола, два кола ще протриматися отак от. На третьому місці хоча б. І ми виграли цей Golden Cup. Ох, просто жесть. Я буду тримати до останнього. Я не буду оставляти оцей прикол для того, щоб обігнати когось. Я його краще оставлю для того, щоб мене не догнали. Бо тут, якщо я отак от запинаюсь дуже жорстко, то це є. Просто головне на 100 метрів обогнати наступника нашого. І просто з кайфом проїхати. Ой, там хтось шипів мені на вушко. І зараз шиплять мені на вушко. Блін, пролетів мене, от би. Зараз би це є. Отут погано буде зорватися, тому що тут оцей виїзд дебілячий. Ми обганяємо на 100 метрів і, надіюсь, цих 100 метрів не буде приближатися. Все, тут просто бам. Акуратно, на акуратничах, ребят. Перегнали і на акуратничах. Не надо там ультра-мега жорстко питатися щось зробити, тому що ви собі нашкодите на цій карті, тому що це реально дуже тяжка карта. Якщо це тяжко, а четвертий кубок це взагалі екстра хард називається карти, то, ну, уявіть собі, що там. І типу, якщо ми тут на акуратничах отак от треба обогнати на 100 метрів, Предыдущу машинку, то я собі не представляю, що буде на наступних кубках. Це ж, ну, типа, реально просто мучення. Мені кажеться, що перед тим, як ти маєш здавати на права, ти маєш перш пройти Re-volt повністю на сложному рівні, так би сказати, відчуваємості цих поверхонь і те, що машинки можуть сталкуватися. Якщо ти це зміг, считай, що ти здасиш на права, мені кажеться. Я після цього все, я йду, здаю на права, якщо пройду Re-volt. О, боже. <laughs> Але я смішинка, звісно. Не забуваємося, що блондинка за рулем, ребят. Так що вибачте мене. Блін, підбив мене. Зіпер. Оце він приїхав, якщо що, перший. І це мені ще одне коло треба проїхати, щоб приїхати третій. Або другий, як повезе. Я надіюсь, що зараз просто оцей пес-контрол мене не буде доганять і все. Так, я просто маю обігнати, перегнати. Ого, що це прилетіло? Що не день, то приколи. Все, я маю просто поїхати, просто кайфануть. Опа, що це за шипучки, конфетки-шипучки у нас тут їздять. Конфетки-шипучки, ребят. Фух, вписалась в поворот. От я не знаю, є людина, яка вообще ні разу тут ні з чим не столкнулась, приїхала вообще, то їй зразу треба видавати права без перевірки, так би сказати. Тому що мені кажеться, що по-іншому неможливо. Тут вообще, не столкнувшись з жодною поверхнею на поворотах, на цій карті, все. Зразу Golden Cup, Golden права <laughs> видавати за проходження цієї карти. О, боже, ми пройшли Golden Cup! Нарешті! Нарешті! Боже, я проходила 2 дні на зйомку, щоб зняти вам відео. Це, я не знаю, я, напевно, восьмий раз перепроходжу цей кубок. Ви б знали, які в мене жорсткі зараз емоції, я на другому місці. Ви б просто знали б, які в мене... Я не знаю, я плакати хочу. А ще зараз, можливо, нова машинка буде, я надіюсь. О. І що в мене? В мене відкрився Platinum Cup? А чому? А чому Locked? Не знаю чому. Ну я пройшла. Можливо, мені просто машинки немає якоїсь. А в чому прикол? А чому я не пройшла?
Не зрозуміло. Да, друзі, до речі, дуже сумно, що я не прийшла тут, але я постаралась, трошечки потратила час і до вечора сиділа і проходила на перше місце. В ітозі получилось.
Вона прийшла на перше місце. Да, я прийшла на перше місце. Зараз ми подивимося, чи в мене відкрилося Platinum Cup. <gasps> Опа. Да, реально від того, що ти перше місце получаєш, ти проходиш до наступного етапу. Боже, це дуже круто. Вау. Я, кстати, пройшла цей банджі. Гарно, дуже гарно. Я така рада. Я получаю нові карси, нові машинки, і я дуже рада. І що мені дало? Мені дали Аденона. <gasps> Вау, і Pets Control, Pets Control. Сама гарна машинка, одна із самих гарних. Вау. <gasps> Я щаслива.
І на такій прекрасній ноті я сьогодні завершу свій відеоролик. Дуже дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Bye!